В мене розмір десять сантиметрів, це дуже мало. І так, міфи та легенди про розмір. Пояснюю. Влагалище женщины в среднем від семи до дванадцяти сантиметрів. сім дванадцять. сім це отут. дванадцять це трошечки більше. сім сантиметрів. Від семи до дванадцяти. Розумієте, так? Тому я взяв два приклади. Це болт ем десять. Він майже сім сантиметрів, там шість і вісім. А оце приблизно дванадцять сантиметрів. Тобто, що я маю на увазі? Дивіться, вся лінійка відносно мого вуха та мого тіла. Дивіться, це дванадцять сантиметрів. Цього буде вдосталь, щоб хлопець дістав до шийки матки в деяких позиціях. сім. Це якщо у дівчини така анатомічна особливість, що її влагалище сім сантиметрів. І чоловік вже дістане до шийки матки. Все, якщо ви хотіли дістатися до шийки і думаєте, що від цього дівчина буде кінчати. Ні. Я вам приводжу виписку. Влагалище как эрогенная зона. Влагалище номинируется, номинально относится к эрогенным зонам. Многие мужчины считают, что оно суперчувствительно. Но це міф та легенда. Лише не більше чотирнадцяти відсотків дівчаток можуть відчути торкання до стінок влагалища. И метод от противного. Если бы чувствительность стенок влагалища была бы супер, то тампон бы носить было нельзя, потому что девушки бы его ощущали прямо в собі. Але багато дівчат, більше вісімдесяти відсотків цього не відчувають і тому можуть його залишити там, тобто забути. І це може бути проблемою, навіть може привести до токсичного шоку, якщо залишити тампон там на дуже довгий час. Так, відео про тампони я ще запишу. От, і ще раз влагалище від семи до дванадцяти сантиметрів. Хлопці, сім, дванадцять. І цього буде вдосталь. Але хто так класно та сочно роз-, розповсюджує міф, що дівчата хочуть дрини? Фільми для дорослих. От і все. Але там великий розмір викну-, виключно задля кадру. Бо якщо повністю хлопець проникне в дівчину, то нічого на картинці не буде видно, окрім двох ляшечок. Все. Тому там просять від вісімнадцяти сантиметрів. І актори жаліються, що при крупних кадрах вони можуть входити лише на пів шишечки. І все. Їм це дуже неприємно. Тому, хлопці, ще раз наголошую.
Пестення та стимуляція зовніх статевих органів, клітор, губи, груди, шия, ручки, внутрішня сторона бедер, цілунки, компліменти. Оце все доведе до оргазму. А не те, що ви просто берете свій член та тикаєте туди оце. І останнє, якщо жінка захоче встромити в себе якийсь предмет, вона візьме ось цей ліхтарик, він п'ятнадцять сантиметрів, та собі встромить. Але дівчата ж цього не хочуть. Вони хочуть заняття коханням. Тому, хлопці, ваша проблема з розміром статевого члену лише ваша. І з нею можна працювати.